Назвіться, будь ласка.
Добрий день, мене звати Андрійович Микола. Я хочу звернутися до вас, дорогі надвірнянці, дорогі українці. Я закликаю вас, приєднуйтесь до нас, приєднуйтесь до волі українців і не будьте байдужими. Нас багато, ви не дивіться телебачення, все, що показують по телебаченню, це є неправдиво, і люди налаштовані стояти до кінця і приїжджайте, приїжджайте. Чим більше вас, тим ми сильніші і ми поборемо цю несправедливість, яка зараз панує в Україні. І якщо нас багато, то нас ніхто не поборить і не зломить. І українці, слава Україні! Я хочу, щоб всі, всі встали і боролися за нашу волю, за наше право жити в нашій Україні. І щоб нами ніхто не керував і не наказував нам, як ми маємо жити. Ми будемо жити так, як, як нам наказує наше серце. Слава Україні!
Дякую. Назвись, будь ласка, звідки ти приїхав? Прізвище, ім'я, звідки?
Геник Микола Васильов, село Заріччя, Надвірнянський район, керуючий себе в селі осередком свободи. І дякую за те, що стоячи в центрі серця революції на Майдані Незалежності, завжди закликаю місцевих людей з Надвірнянського району, з кожного села, які можуть присутні бути на цій революції, бо це дійсно творить історію з нового початку України. Кожен має докластися до тої своєї історії, вкласти свою маленьку роль на відновлення держави і як, як Україна. Бо зараз це, як Україна, вона не називається як Україна, вона називається просто рабство путінського режиму. Інакше це не назвеш. А ми, молодь в основному, зараз дуже схвально підтримує цю реакцію. І з кожного регіону України люди весь день збільшуються і збільшуються. І вже вчора, ну, було порядку двісті тисяч. І завжди люди один одному передзвонюють, переказують, масово люди виїжджають. Навіть вчора був випадок в Київській області, люди активно не дозволяли проїзду Беркуту в місті Васильків. Самі місцеві мешканці заблокували дорогу, не допускали Беркуту, щоб доїхав до Києва.
Я теж, Володя, йду.
Відділень лікарні, де, за даними депутатів від опозиції, можуть знаходитися більше двадцяти поранених під час розгону мітингу на Майдані Незалежності, посилено охороняє міліція. Іван Шелепана разом з депутатами Миколою Катеринчуком та Лесею Лобецько побували в лікарні швидкої допомоги на Братиславській три в Києві. Під наглядом міліції Перебуває саме
Взагалі відбудеться, але міністри все ж вирішили взяти участь у засіданні у Києві разом з іншими міністрами. Хороша можливість провести переговори з українською владою і з представниками опозиції. Зацікавлена у нормалізації економічного розвитку України. Нагадаємо, п'ятого та шостого грудня дві тисячі тринадцятого О Б С Є рішуче виступити на цьому засіданні.
Важливі речі і важлива інформація. Все розуміємо, що існують такі війна, інформаційна блокада і так далі. Нам дуже важко буде достукатися сьогоднішній день на п'яте грудня дві тисячі тринадцятого року вечір, от на тридцяте листопада. Велике прохання: не бійтесь подавати заяви при вчи опозиційних партій. Тут є дуже багато на потерпілих чи свідків у цій справі, ми та реагувати всіма доступними засобами. Я читаю для того, там е, кожне слово, в першу чергу звертання: студенти, не бійтесь нашої е, невинності. Е, це відповідь. Перш за все, е, я звертаюся до вас. Е, я можу бути особисто свідком тих дітей і тих студентів, з якими я була кожної ночі весь цей тиждень. І студенти, тому що ви, пане Табачнику, заявили, що даю наступну інформацію. За нашими перевірками, Національний університет імені Шевченка, Київський національний університет культури. От дівчата біля мене стоять, вони вам представляться. Це і волонтерська група. Вони... Е, який стан зараз по ним? Їх зараз вимагаємо припинення розслідування побиття студентів цією владою. Інтуїцію можу довіряти. Раді розслідування. Тепер оголошені свідки Євромайдан СОС, дівчата так само розпочали пасацію, зробили, ви все рівно прийшли знову. Знову. Чи подібні ці люди на провокаторів з точки зору, оскільки я думаю, що ти маєш що сказати. Читаю. Е, відкритість, відкритість, публічність, ну, авторитетному і всесвітньо відомому. Е,
Назвіться, будь ласка.
Так, мене звати Тарас Парфан, депутат Івано-Франківської обласної ради.
Е, Розкажіть, будь ласка, зараз про ситуацію, яка тут на Майдані, зокрема е, про координацію дій е, людей, які прибули з Івано-Франківської області.
Ситуація на Майдані, ви бачите, чуєте, Майдан е, драйвує, це так називається. Майдан готовий стояти до переможного завершення і готовий, всі, хто є на Майдані, готові зробити все для того, щоб е, Виконала наші вимоги влада. А вимоги такі, вони мають піти від нас і щоб ми їх більше не бачили. Щодо організації, то з кожним днем все виникають нові додаткові обставини якісь, і ми реагуємо на них, стараємося реагувати. Сьогодні, з вчорашнього дня, скажімо так, позаду мене знаходиться намет, це є моя громадська приймальня, яка встановлена тут як депутата обласної ради по мажоритарному виборчому округу Богородчанському, тому що потрібна більша координація, оскільки, наприклад, перші дні Майдан збирався, Майдан, люди приїжджали там на день, на два і думали, що завершиться Майданом. Потім Майдан переріс у революцію, я це називаю єврореволюцією, тому що, а це вже трошки інші обставини, потрібна більша координація. І, наприклад, якщо говорити про Богородчанський район, ми намагаємося через, через цю приймальню скоординувати роботу, не роботу, а перебування наших жителів тут і допомогти їм знати, що вони мають робити, як вони мають робити, і намагаємося створити умови для перебування. Ну, в крайньому разі, на революції ми розуміємо, що це не є той побут, який має, який вдома, але все-таки досвідчені люди кажуть, що революціонери мають бути ситі, революціонери мають бути виспані і здорові. Тоді вони можуть робити революцію.
Е, Чи вам відомо, чи багато депутатів Івано-Франківської обласної ради є тут постійно або принаймні приїжджають час від часу?
Е, Є депутати обласної ради, з якими я зустрічаюся тут протягом останнього тижня, є депутати обласної ради, які приїжджали, від'їжджали. Я не можу точно сказати, скільки депутатів тут знаходиться, тому що час від часу обласна рада збирається у Франківську, проводить там якісь заходи. Хоча е, я би хотів, якщо б моя була воля і моя думка, то депутати мали би бути тут всі. Тому що депутат насправді має вести за собою людей і має показувати приклад того революційного духу і перебування саме тут. Бо любити Україну в Богородчанах чи у Франківську набагато легше, ніж зараз у Києві. Ну, це моя думка.
Дякую. Дуже дякую.